Жодного відчуття легкової тачки. Я вирішив заїхати на Q3 в поле. Це реально проблема і це реально косяк. Погнали дивитися відос. Друзі, вітаю вас! Сьогодні нам дістався на огляд автомобіль, який називається Audi Q3. В нас це є повний привід, 2015 рік, рестайлінг на моторі 2.0 в комплектації Premium Plus. Справді цікавий автомобіль, про який є багато що сказати. Audi славиться тим, що вона просто елегантна, стильна і класна, як ми й говорили в огляді на Audi A3. І мене це вона трошки нервує насправді. В них немає якихось вичурних форм, вони не є такі, як BMW, як Mercedes, що ти можеш на щось заглядатися. Це просто, блін, європейський такий строгий стиль, який дивиться нормально, нічим тебе не притягує і нічим не відштовхує. От просто тачка. І мене це взриває всередині. Цей автомобіль нам дістався в доволі красивому кольорі. Ось такий голубенький, приємний. Він справді гарніший, чим чорний, чим білий, бо тому що ці автомобілі їздять по місту просто сотнями, і ти їх бачиш кожного дня. І ось цей колір виділяється. Я її щойно дуже легко пізнав на парковці. Ця тачка реально і грає певними красивими фарбами, коли вона є в таких гарних, веселих літніх кольорах. Непогана решітка спереді, зараз в антихромі вона виглядає класно. По фарах гарна Audi фара, стоїть лінзована оптика. Ну, нічого про неї сказати, вона не є стрьомна, але вона й не є якась супергарна. За рахунок того, що в нас є люк, в салоні набагато світліше та в цілому цікавіше воно все дивиться та і грає. Audi без люку – це є стрьомна Audi. Запам'ятайте ось це.
Хочу подякувати нашим друзям з компанії MAXCAR, які дали нам цей автомобіль на огляд та в цілому часто підганяють цікаві автомобілі. Хлопці професійно займаються автопригоном зі штатів. Лишаю посилання на їхній Telegram та Instagram канал в описі. Ви можете подивитися цікаве авто і, можливо, вони вам допоможуть пригнати його в Україну. Також, до речі, вони продають як і готові тачки в Україні, так і замовляють вам під замовлення, підбирають там потрібне авто і продають їх в дорозі. Ще раз дякую і приємного вам перегляду.
Стосовно функцій, які в нас є ще зовні, це є автоматичний багажник, тобто нажав кнопочку, він сам відкрився. Сюди спокійно влізе два чемодана, щоб доїхати на вокзал. Сюди спокійно влізе 4-5 пакетів з продуктами, і ще палет води сюди можна запхати. Електросамокат, тобто в цілому він нормальний, з ним можна якось жити. На рахунок полки. Звична класична полка Audi, акуратна, гарно працює, тому вона мені подобається. Що нам дає Premium Plus? Доволі непоганий такий салон. В нас є шкіряний руль, який гарно обтягнутий, який приємний на дотик, який красиво виглядає. В Audi він, блін, якийсь симетричний, красивий, без ніяких таких, знаєте, вичурностей, фіг пойми яких дизайнів. Він просто круглий, класичний, гарний. Я сиджу чисто в кросовері, я б навіть сказав, більше до джиповської посадки. Тут взагалі немає жодного відчуття легкової тачки, бо тому що я не лежу. Я бачу рівно, дивлюсь прямо, сідушка в мене теж плюс-мінус рівно налаштована, і мені так само зручно контролювати всі бока, сторони автомобіля, заднє дзеркало. Тобто вона створена для того, щоб ти сидів так більш пряміше. По місту це комфортно насправді. От 2 години покаталися, мені сподобалось. По трасі я хочу все ж таки лягти в авто. Я люблю лежати в тачці, люблю ховатися за отим капотом. По дисплею нічого додати, нічого відняти. Просто Bluetooth, просто музика. Музика доволі тут хороша, мені сподобалось. Не чути ніякого шипіння.
Басу як такого немає, але загалом піщалочки, динамічки відробляють, в принципі, приємно та класно. Який можу дати окремий дуже величезний плюс і дуже величезний мінус по салону, це є клімат-контроль. Клімат-контроль виглядає супер убого насправді, ну серйозно, дуже убогий. Отак не повинно бути, ну навіть в 15-му році, це як від якогось неваса просто. І також ось ця штука в нас не крутиться, а отак щолкає. Тобто вам потрібно зробити щолк, щоб набрати пів градуса. І воно треба сильно продавити. Тобто, якби отак легенько, не вийде, ви мусите прямо щолкати. Або можна просто затримати, і воно піде вверх. Мені не подобається, як воно виглядає, мені не подобається, як воно працює. А тут, як ви могли замітити щойно, є дисплейчик, який виглядає доволі класно. Тобто він такий, взагалі нічого-нічого. Мені він сподобався. По відображенню, от саме температура, яка є, і режиму, на який воно дує, доволі гарно та красиво. Якщо до мене хтось колись звернеться з проханням, підскажи, будь ласка, який автомобіль купити для мами? Я скажу, купи Audi Q3. Якщо до мене колись хтось прийде і скаже, будь ласка, підскажи, який автомобіль купити сестрі, доньці, як першу, другу тачку, щоб просто вчилася їздити, щоб їй було комфортно, не за всі гроші світу, але там зі значком якимось таким модним по типу Audi, BMW, Mercedes. І щоб були якісь технології, безключовий доступ, щоб музичку могла собі послухати через Bluetooth, круїз-контроль мала, але в цілому їздила, знаєте, з таким доволі високим рівнем комфорту. Я скажу, купи Audi Q3. Це ідеальний автомобіль, який закриє всі базові потреби для середньостатистичної дівчини. Чому? Бо тому що просто гламурний кросоверчик, на якому легко паркуватися, бо тому що вона невелика, вона висока, тому можна кататися по тротуарах, за рахунок того, що в нас 18 колеса, які насправді доволі таки гарні, але вони на 50-й висоті резини. І це нам дозволяє паркуватися впритик до тротуарів і не дерти колеса. А навіть якщо дерти, то це штатні диски від Audi. Вони а. Коштують недорого, б. їх спокійно можна реставрувати. І все буде гуд, і раз в рік пофарбували, знов їздить на гарних красивих колесах, або взагалі забили на них болт. Попри те все, що в нас є комплектація Premium Plus, тобто для мене це вже чуть ли якби не вишка. Але чому в такій комплектації в нас на прекрасному чорному салоні біла стеля? Ну це реально проблема і це реально косяк. Чому це важливо? Бо тому що це робить набагато більш комфортнішим салон і набагато більш дорожчим. І якщо в гольфах, в якихось там хондах я би цього не просив, то вибачте, в Audi це повинно бути за ці кошти. Зате, якщо дивитися на дах, у нас є на цілий дах панорама, і це справді козирно та шикарно. Вона може відкриватися повністю, як я говорив раніше, може легенько привідкривати, щоб ви могли курити свої поди, айкоси, воно витягувало через верх. І це дуже крута фішка. Чому? Бо тому що на трасі вам незручно буде відкривати вікно. А от якраз люк привідкрити легенько наверх — це дуже хороший варіант, тому це зручно та класно. Ми зараз їдемо по одній з найгірших доріг у Львові, як я вважаю. Тут є така мілка бруківка, переважно у Львові проблема – це велика бруківка, але ні, тут є мілка, І тут дуже багато ям, таких нерівностей. І цей автомобіль м'який. Вона справді м'яка по підвісці. Я вже сьогодні проїхався годинки дві в центрі, і я реально можу сказати, що вона комфортна. Комфортна чи за рахунок того, що це кросовер, чи комфортна за рахунок того, що в нас великий профіль резини, точніше високий профіль. Ти рельс не відчуваєш ні трамвайних, ні тих, що йдуть на поїзд. Ти не відчуваєш стиків асфальту ні в якому разі. Тобто, що підвіска, що резина в цьому автомобілі наточені на комфорт. Єдиний великий нюанс. За рахунок того, що вона м'ягенька, така класна, коли я нажимаю газ, вона отак завалюється, потім тільки ти його відпускаєш, вона назад провалюється вже на морду, вона дуже валка. В кросовері, як на мене, цього не повинно було бути. І кросовер повинен бути такий різкий, зібраний. Тобто, за рахунок втрати комфорту він повинен добре керуватися, бути відзивчивий. Цей автомобіль зробили так, що він такий валкий, більше на джип мені схожий, на якусь Q7, скоріш за все. Але якщо ми вернемось до цільової аудиторії цього автомобіля, а умовно це автомобіль для твоєї мами, <laughs> як би це не звучало, то мені здається, їй веселіше буде, коли вона буде от якраз саме такою комфортною. Яка є дуже велика перевага в цього автомобіля? Це той мотор, який в нього запхали, а це є 2 літра tfsi. І що це нам дає? 170 кінських сил на повному приводі. Яху! Реально офігітельний мотор. В А4 B9 він шикарно їздить. Тут він цю машину розганяє також чудово, бо вона важить близько тонни 700, як я бачив в техпаспорті. Вона є легенька і тому просто шикарний двигун, який тут повинен був стояти, і він тут стоїть. Також в нас є повний привід, як я говорив раніше, тобто взимку набагато комфортніше їздити, в поворотах ця машина доволі стабільна, в мокру погоду вона стабільна. І тому просто кайф, ідеальне поєднання. Дякую дуже сильно, що ви сюди не поставили 1.6, 1.4, там плагін гібридний. Просто дякую вам за це. За рахунок того, в нас розхід зараза по місту був 13-14 літрів, до 15 взагалі. Я не знаю, який він тут на постійній основі. Я думаю, по трасі літрів 7-8, по місту, якщо ви цілком їздите по місту по корках, я думаю, 13-14 це стабільна ситуація, яку ви будете бачити. Але зато цей мотор хоч їде. Дякую вам за це. Також стандартно, що в нас в Audi є? Спорт-режим, який я не люблю в Audi. Чому? Бо тому що у вас весь час підняті оберти, але він не їде в спорт-режимі. Ну от ми нажали, і він просто якби, з 3000 не стріляє. І відчуття оцього розгону немає. Зато коли ми включаємо... О, тут, до речі, підірвалось трошки. Не бачу сенсу в аудюшних спорт-режимах, коли Audi їде дуже круто просто в драйві, за рахунок того, що ти нажав газ, і вона зірвалась і пішла. Тачка на швидкості близько 120-130 гарно йде в повороти, гарно маневрує, стоїть і відчуває вона себе на трасі цілком нормально. Проте в таких маленьких поворотах, вуличках, коли ви з невеликої швидкості нажимаєте газ, вона валка. І її ось так кидає за рахунок того, що вона м'яка. Ну, гарно йде, гарно. Зараз десь ще підроздується, напевно. Передачу не скинула під горку. У нас зараз троє людей в салоні. 1,5. 100 миль. 1,8.
Десь близько 2. Офігенно їде. По шумоізоляції, та, звичайно, шумоізоляція тут вже немає на швидкості 2. Це саме собою зрозуміло. Але йде воно дуже добре. Мотор просто кайфовий. Напевно, що один із моїх найулюбленіших моторів на Audi. Якщо ми там забудемо, звичайно, про 4 літра, про 3 літри, яких в них є, беремо такі мотори, які нам, ну, в принципі, доступні, які ми можемо собі дозволити і можемо купити автомобіль на них, то от цих 2 літра, вони просто шикарні. Ну, справді шикарні. Великий, офігеть, який великий теж плюс і нюанс, який потрібно знати, який дає нам величезну перевагу. Цей автомобіль в стоку має 170 кінських сил. Перший стейдж без жодних доробок, просто програмно піднімаємо потужність на автомобілі 250 сил. Якщо ми поставимо сюди нульовик, холодний впуск, там в цілому поміняємо кульок, там люди кажуть, що він і за 300 сил може мати спокійно. <laughs> Дуже класний, дуже серйозно класний мотор, класна коробка. Подобається, як їде, особливо в реалізації ось такого от просто піднятого хетчбека, який називають кросовером, а Audi назвала Q3. На цій теплій та зворушливій ноті я вирішив заїхати на Q3 в поле. Поле, оскільки в нас весна, чистий пухляк. Лофери ідеально, я б сказав. Резина теж. Поки ми ще не закопалися, я такий веселий. Можливо, все не так добре закінчиться, і ми ще звідси будемо вибиратися до вечора. Я не розумію, насправді, потребу в Q3, коли в нас була нормально відпрацьована Q5, яку всі люблять, яку всі купляють. Чому різниця принципова, не розумію, але най, в принципі, буде. В цілому, що я можу сказати про цю тачку? Тачка чисто для твоєї мами, можливо, там твоєї сестри, дівчини, дружини, не знаю для кого. Це є дівчача тачка. Мені вона як така не подобається, але вона чимось таки класна. Чим вона класна? Мотором, коробкою, повним приводом і тим, що це просто піднятий кросовер. Це цікавий, це потрібний навіть автомобіль в сучасних реаліях. Це є крута тачка для міста, щоб возити дітей в школу, щоб їздити за покупками. Навіть може подорожувати. Це справді непогане авто. Просто воно, як на мене, таке безлике, і тим воно мені не подобається. Оцінка на цей автомобіль від 1 до 5, 3,5 за рахунок того, що в нас просто є безликість. Ну і, до речі, розхід в неї теж немаленький. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити коментарі та лайки, адже саме зараз на цій стадії розвитку каналу це дуже, дуже, і як я люблю говорити, архіважливо. Також буду дуже сильно вдячний, я вас просто розцілую, якщо ви підпишетесь на Patreon. Там є цікаві пости, я деколи можу сісти собі щось цікаве написати, скинути вам якусь фоточку, як я монтую відео. Також будемо старатись робити бекстейджі зі зйомок і туди загружати. Тому welcome to Patreon, все є в описі. Запропонувати тачку на огляд також є пошта для співпраці. Ви все поняли. Гарного вам дня, всім па-па!
Як ви бачите, класно відзняли машину в полі. Все подобається, тепер босим їду.